Всім привіт! Коротше, до свята наші танки дають ось такі завдання з 10 серпня по 21. Кожного дня, як ти заходиш, ось тобі дає щось. День перший оце. Дає один жетон, це і один день преміум. Потім два завдання отаких, а наступні ось через якийсь час з'являться. Я вже виконав ці три завдання. Ось 3 з 8. Як зробимо 8 за цей весь період до 21 серпня, отримаємо ось таку ЛТшку 5 рівня. Преміум. Тобто easy. 3 сьогодні я зробив і ще 5 лишилося. І це по одній видно буде щодня. По одному жетону. Потім за завдання. Ось 2, ось 2, 5. А в мене 6. 6, тому що пасхалка. Зараз десь я тут написав. Ось пасхалочка. Оці картинки. Вон червоним, як наводиш. Перша у нас ось відкрилася, але ми беремо так. Починаємо рахувати з цієї. 1. Наводимо просто і держимо. Вона засвітилася зеленим. Не нажимаємо нічого, просто навели, поки не стало зеленим. Відпускаємо доверху так. Рахуємо. Тут 2 підряд. Тепер 9 треба. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Передостання. Наводимо зелене. Підняли догори. А тепер зсередини отак. 3, 8, 4, 7, 5. 3, 8, 4, 7, 5. Все. Отак відпускаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, не знаю, секунд 5-10. З'явиться таке вікно на весь екран, типу вітаємо, дає один день преміум, ще один оцей жетон, шостий дало, і велику аптечку мені. Ну і нажимаєте так. Потім я оці завдання пройшов, тут день преміум дало, тут ось 3, ще з пасхалки дало. Коротше, я зіграв один бій, зробив оце, і мені 6 діб преміум. У мене не було зовсім преміум. А, один дало, зайшов в гру. 24 було написано години. Це не знаю, це оцей, мабуть, чи як. Ну, коротше, 6 діб. Я буквально бій згуляв, і в мене 6 діб появилося. Бій згуляв, пасхалку це зробив. Тобто майже тиждень преміуму на халяву. І 6 оцих жетонів. Потім будемо за них купувати щось.
Якісь наклейки. А, і по 30 є ось обладнання. Круто. Круто. Так що заходьте, пробуйте, ось день народження. Зайшли, пасхалочку я вам сказав, як перемотаєте, подивитесь ще раз. І робите ці завдання, отримаєте потім оцей танк. Дякую за перегляд.